З січня по березень в карті Володимира Зеленського відбуваються зміни. Тому цей прогноз про ці зміни, астрологічний прогноз для Зеленського на кінець зими і на початок весни. Значить, з 19 по 28 січня Уран, управитель Водолія, змінює свій напрямок. До січня Уран був ретроградний, приблизно з Дня Незалежності 22 року. А от з Водохреща з 19 по 28 Уран повертається уперед. Це означає, що політика Зеленського буде повертатися, і ситуація, в якій Зеленський знаходиться, буде повертатися. <clears throat> Поки Уран був ретроградний, то це означало, в Зеленського приблизно з Дня Незалежності не було нових ситуацій. Тобто ті ситуації, які він відпрацьовував, були ті самі, які були заявлені раніше, навесні і влітку. Те саме Зеленський боровся за постачання зброї, за підтримку України, щоб вона пережила зиму, ну і таке інше. Тобто ці проблеми, вони ретроградні, вони не виходили, ну, з майбутнього, а для того, щоб підтримувати те, що має бути підтримано, і те, що раніше, ну, він говорив і хотів. Але коли Уран піде вперед з кінця січня, це означає, що Зеленський буде прямувати до нових задач, яких в нього ще не було, які будуть виникати в зв'язку з новими обставинами у війні, і вирішувати нові задачі. І оцей розворот з 19 по 28 його можна буде спостерігати. Це якісь події зараз будуть відбуватися. Також 22, 21, 22 січня починається новий лунний місяць на початку знака зодіака Водолій, близько з днем народження Зеленського. Це означає, що впродовж місяця з 21 січня по 20 лютого буде якийсь тренд, який буде створювати Зеленський, бо точка новолунія, вона на сонці Зеленського. Це значить, впродовж місяця Зеленський буде з 20 січня якісь ініціативи, нові якісь ситуації буде створювати, а також буде, ну, не другорядною, а першорядною людиною в тих, ну, ситуаціях, які він створює. Ну, наприклад, тобто, якщо, ну, на початку січня чи в грудні тренд був, що Путін казав, от я там мобілізацію зроблю, от я там ще щось зроблю, і ініціатива виходила від Путіна. Тобто наприкінці осені, от я ядерною бомбою буде воювати. Вот, то зараз, ну, якась ініціатива буде виходити від Зеленського.
Ну, також починається новий соляр Зеленського. Це теж означає, що зміна, ну, політики відносно минулого року його життя. Про новий соляр я посилання залишу, це відео вже було про новий соляр. Вот. <clears throat> Якщо ми подивимось, да, ну і оце поки що планети в Водолії будуть знаходитися, то, ну, багато уваги буде на Зеленського зосереджено і те, що він робить. Це наприкінці січня, на початку лютого. <clears throat> Далі ситуація така, що Сатурн з початку війни до 8 приблизно березня, він знаходиться у Водолії. Це означає те, що Сатурн означає витримка, терпіння і, ну, стійкість, і це означає, що основні позиції, які Зеленський мав, ну, витримувати, вони сатурнівські від початку війни, тобто втриматися, стабілізувати ситуацію, налагодити системні якісь процеси. Тобто це така консервативна позиція. Сатурн означає консервативна. Вот. І Сатурн виходить із Водолія приблизно 8 березня, і це означає, і не буде вже повертатися в Водолій, буде в Рибах далі Сатурн. І це означає, що у Зеленського не треба бути йому в такої позиції, що треба стабілізувати, треба йому консерватизм, триматися і казати всім українцям, щоб трималися. Тобто такої позиції, значить, буде, ну, або не буде, або буде набагато менше. Бо Сатурн вийде з Водолія в Риби, в не його знак зодіака. І <clears throat> на путі виходу Сатурн зробить в карті Зеленського опозицію до його ж положення Сатурна. Це буде, ну, приблизно 25 лютого 2023 року. Сатурн зробить, той, що на небі зараз, опозицію до Сатурна карти Зеленського. Що це означає? Це означає, що відміниться якісь аскези, якісь задачі, якісь цілі, до яких тримався Зеленський. Його Сатурн означає тримати ті цілі, які він тримає, а опозиційний Сатурн – це значить зробити щось не так, навпаки, по-іншому, ніж він робив. Ну, а оскільки Сатурн зв'язаний з цілями, то це означає знову-таки переформатування якихось цілей військових, до яких прямує Україна, політичних, військових, ну, в залежності від тої обстановки, яка тоді буде. І тут, ну, воно дуже логічно виходить. Наприкінці лютого ситуація така, що Зеленський змінює цілі, змінює позицію, змінює стратегію. Сатурн означає не тактика, а стратегія. Вот. І в березні, ну, Сатурн виходить з його Водолія. Наприкінці березня в Водолій заходить Плутон і буде знаходитися близько Сонця Зеленського Ну, останні дні березня, квітень і там приблизно до середини травня. Плутон буде знаходитися в Водолії поруч з його Сонцем. Плутон означає, ну, наприклад, він означає силу, яка погрожує. От, поки Плутон знаходився в Козірогі, то погрожував Путін, тому що Козірог пов'язаний з вертикаллю влади, з літніми політиками, погрожував Байден і Путін, ну, типу того. То Плутон в Водолії, ну, один із варіантів трактовки, що погрожувати буде Зеленський. Чим він погрожувати буде, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку Плутон це означає сила, і якась отака сила політична, енергетична, вона буде у Зеленського інша, якої не було. Ну, з кінця березня, квітень і середина травня. Потім Плутон вийде з Козірога до кінця календарного 23-го року і на Новий рік знову, ну, більш уже плотненько, після періоду своєї ретроградності ввійде у Водолій. Значить, також <clears throat> у Зеленського в березні закінчується опозиція Урана до Урана. Вона розпочалася, ну, десь приблизно в травні 2022 року і на Новий рік трималася і закінчиться всередині березня. Опозиція до Урана, ну, опозиція – це конфлікт. Значить, Урана до Урана – це конфлікт між Зеленським і міжнародною спільнотою. Ну, тут такі знаки зодіака, що він не виражений, тобто, ну, в смислі, якби, ну, вроді його і немає. Вот. Але, ну, значить, ну, це виражається в тому, щоб, наприклад, він каже, що дайте мені багато зброї, а її дають, но не багато. Дайте мені швидко зброю, а її дають, но не швидко. Ну, вроді би, там, з такої точки зору, вроді це не конфлікт, ну, можна іншими словами сказати, напруга. Натягнута струна, напруга якась між Зеленським і міжнародною спільнотою. Тобто позиція Зеленського в міжнародній спільноті з середини березня, ну, буде якась подія от в березні, що після неї буде потихеньку спадати, ну, ця напруга навколо Зеленського. Ну і плюс Сатурн з знака Зеленського виходить. Сатурн, до речі, означає, типу, знаєте що, як ось, на яку всю нанизується. Ну і виходить, оця міжнародна спільнота, вона вся зав'язалась на Зеленського. Ну, тобто, ну, навколо нього Сатурн організувалася. Сатурн означає організовуватися. Тобто, таким чином, по карті Зеленського в березні відбуваються, ну, якісь дуже серйозні політичні події, які змінять контекст, ну, в якому Ну, знаходиться ситуація. Я нагадаю, що я в інших прогнозах показував такі там ще, ну, влітку 2022 року, що в прогресивній карті Зеленського на початку війни планети повходили в знак зодіака Овін. Вот, Овін, а були в знакі зодіака Риби. В Риби це тише води, ніже трави, означає скритність, тихо сидіти, нікого не чіпати. Вот, і якраз на початку війни планети війшли в карті Зеленського в Овін. Вот, це, ну, з одного боку означало, що війна розпочалася, вот, як, ну, стало зрозуміло по його прогнозу, а з іншого боку, Овін означає лідер, персона номер один, тобто він став, ну, якщо не політиком номер один у світі, ну, але дуже впізнаваємою людиною в світі. Вот, Овін означає герой, впізнаваєма людина, а також Овін означає переможець або цифра номер один, перший знак зодіака. Ну, як от, як це називається, на змаганнях, на Олімпіаді, от перша, друга, третя, ну, позиція, хто виграв приз. Ну, Овін означає знак номер один, перша позиція приз. Тому, ну, я вважаю, що це один із показників того, що можна буде так сказати, що Зеленський виграв війну. Вот, ну, поскольку Овін — це знак, ну, типу, як я сказав, знак переможця. Це якщо глобально, типу, ну, якщо ви міркуєте, ну, що будуть означати ті зміни, про які я кажу в березні, типу, до чого, що він, типу, програє війну, чи він виграє війну. Ну, це в березень це не закінчення війни, вот, ну, глобально він йде до того, що він, ну, переможцем буде. Тобто не лузером в цій війні, а, ну, переможцем. <clears throat> Так, що ще я можу сказати по його прогнозу? Ну, то вже така мелоч, ну, давайте скажу, от на початку, в середині січня Ліліт зайшло в Лев. Ліліт означає негатив, і в нього тут Марс знаходиться, і коли той Ліліт був в з'єднанні з Марсом, то от України по його карті видно, що проблеми з Соледаром, проблема, значить, на набережній Перемоги в Дніпрі дом, ну, зруйновано, гелікоптер на дитячий садок розбився, бо Лев пов'язаний з дітьми, з солью, з Соледаром, і, ну, теж такий знак зодіака стихії вогня з перемогою, от, з відкритою місцевістю, от, на набережній Перемоги дом зруйнували рашисти.
Тобто, ну, це такий показник. Потім Ліліт з'єднається з місяцем, але точного часу народження невідомо, і невідомо, яка там буде наступна проблема. Ну, принаймні, Марс також означає армія, ну, і якась така просадка по армії пішла на Ліліті, ну, по карті Зеленського всередині січня, що, ну, перестали казати, що українська армія буде наступати. Тобто, от в Соледарі проблеми, в Бахмуті проблеми. Ну, в карті Зеленського це так виглядає. Тобто в лютому ця тематика буде, ну, відходити в той тип проблем, який всередині січня був. Ну, це таке основне. Ще раз кажу про соляр, відео в посиланні. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.